Дивіться, це влог влогу. The next station вокзал.
Да. Эй, гномик, подожди!
Клас! Дивіться.
Туристы на месте.
На месте.
Ну, такие примерно тут вайб. Прочувствуйте, прочувствуйте, прочувствуйте цей вайб, пожалуйста. Ну, такие примерно.
А ми з естетик фоткаємо вже хто? Блогера?
Угу. Инстаграмеры, тиктокеры.
Я вже втомилася.
Було дуже естетично.
От такий напій у нас вийшов.
Давай. За, за, за нас, за...
Cheers!
Давай відсвяткуємо чотирнадцяте лютого.
Ура!
Ура.
Так, все, Dasha відчиталася мамі.
Да.
Ми вже присіли в наших люксових містах. Dasha попиває какао, а я його викинула. Ну так.
Половину викинула.
Извините. Так, це звернення до Укрзалізниці, будь ласка. Це пляма?
Хорошо, я подумала, що ладно, подушка така, е, значить, оця, як це, наволочка буде нормально. Наволочка. Спасибо. І ніяких предсказаний нема, блін, дураки.
Dasha нам зараз напише, що ми зажралися.
Пожалуйста, що це? Ну, якщо не звертати на колір увагу.
Вона просто, подивіться, вона стіра на тридцятий раз. Блін, Dasha, ми з тобою як якісь цей. Реально напишуть, що ми зажралися.
В смысле ми зараз ми показуємо реальну ситуацію.
Ні, вроді нормально. У мене немає ніяких плям, по крайней мере. У мене є просто такі.
Це просто одна велика пляма.
Так, це ми. Ми вже розділися майже.
Це медо.
<laughs> Це ми до того, як спали би тут. Ідеальний вечір зі своєю коханою. Я знайшла Дашу. Dasha.
Якось так, добрий ранок, українці, українки.
Доброго вечора, доброго ранку, ми з України.
От на такому ми вайбіки передвигаємося.
Шоста година.
Шоста година ранку. Пів сьомого, Dasha, вже майже.
Ну, дело не меняет.
Да. Давайте.
Давайте подивимося, що за вікном, як це виглядає.
Я думаю, там темно.
Даш, ти права, как никогда.
Ну так, я, я завжди права, Dasha.
шість двадцять один, ребят.
А що, сонця не буде? А?
А що це, типа, сонце буде?
У мене, ну, я виглядаю як якась чушка. У мене ще тут косички отакі от.
Так, е, ми <laughs> лишились одні.
Все.
Подивимося на сонце. Угу. Подивились? Все. Дальше.
Друзі, подивіться, який вже апгрейд. Ми вмилися. Ну ладно, будемо так. Ми вже вмилися, розчесалися.
Ми вже вісім вісімнадцять.
За десять хвилин ми прибуваємо до файного міста Лева.
Подивіться, яка краса, друзі. Друзі, подивіться, подивіться, просто гляньте.
Кайф, клас, супер.
Ще й сонце, ви поняли? Я не хочу каркати, але извините.
Ура, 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 ми тут. Ура! І так, любі друзі, дорога родина. Туристки прибули. Ми чекаємо на свій тролейбус і будемо відправлятися, щоб покласти чемодани, бо у нас заселення тільки о другій дня.
Вот він.
Тому поїхали з нами. Ще ми не знаємо, як тут купляти якісь, ну, білети, там оце все, так що <laughs> зараз буде
Буде сюрприз зараз.
це сюрприз. Все, ми готові, йдемо далі. Ми доїхали вже. Dasha, куди нам? Даш, а куди нам?
Львівські пляцки, міні-готель на площі.
Даш, ну надо камера схову.
Але нам треба камера схову, да. Ну подивіться, яка красота. Ну, ну подивіться, ну.
Чекай. Така красота тут. Це про Дашу теж. Все, ми сховали наші чемодани, у нас нічого немає.
Наконец-то.
Слава Богу, і можемо собі спокійно йти на сніданок.
Куда? Сюда?
Да.
Ром, вибач, будь ласка.
Я вам покажу наш сніданок. Подивіться на цей шедевр. Такий от авокадо тост. І ми поснідали.
Було дуже смачно, дякую.
Наша...
Е, дякую, Гранд Кафе Леополіс. Ми вам дуже вдячні. Було смачно. Ми ще вернемося.
Ми рекомендуємо. Хештег рекомендуємо.
Хештег Даші рекомендую.
Да, вот. Зараз ми підходимо до Бернардського чи Бернардського е, монастира. Монастира? Монастира. <laughs> Так, е, давайте не буде. Трошки, трошки деко, е, цей, деталів, деталей.
Естетики. Ну, я, ну, ладно, хорошо, я забираю свої слова назад. Ти не винна.
Я не винна.
Ти не винна, все.
Ми йшли, йшли, і нас карта.
Завела.
Дураки. Завели непонятно куди.
Хочу сказати, що я приємно вражена тим, як все екологічно відбувається у Львові. Подивіться, мало того, що тут е, дуже часто ви можете побачити смітник, та ще й іменний.
Львів.
Да, тут.
Ну ви розумієте, наскільки все тут унікально, що тут даже мусорки імені в честь Львова.
Да.
Ну ви задумайтесь. Кличко, задумайся, пліз.
Як ви думаєте, хто з нас перший вийде заміж? Ставте один. Ні, не давайте. Напишіть просто Dasha каре, <laughs> Dasha довге волосся.
Мені кажеться, що ти.
Та ти, ви, Dasha, ну, розумієте, в мене немає ні хлопця, ні варіанта, ні вообще нічого.
Мені просто дуже важливо, щоб в мене було мільярд доларів, щоб я...
А мені ні. Я можу вийти за бомжа.
Ти за мільйонера просто вийдеш. А в мене цей.
А, да. Я стану мільйонером, Даш.
Ну, або так. Ну я вот теж хочу стати спочатку мільйонером, а потім вже свадьбу планувати. Ну, подивіться, яка красота. Ну я не можу. Ну, просто. Друзі, зараз ми з вами, знаєте, куди йдемо? Палац Потоцьких. Ми сьогодні вас поводимо по всім е, архітектурно гарним місцям. Вау, подивіться, зараз як зайдемо.
Яка краса.
Зараз як зайдемо сюди, ребят. Ну, вау.
Так, ми спробуємо зайти, але не знаємо, чи нас взагалі впустять. О. Музей відкритий, це вже не може не радувати.
Любі друзі, дорога родина, наша наступна станція.
А, а також, а також наша е, шановна вчителька історії України е, Олена Пушняк.
Ми вас вітаємо. Ми знаходимося біля собору Святого Юра і поспішаємо показати вам, що там.
Але якщо він платний, то ми туди не підемо. Подивіться. Потужно.
Все буде потужно у нас, все буде Україна.
Вау.
Дивіться, яка краса, дивіться, який він величезний. Я уявляла взагалі трохи менше.
Угу. А, охранник Святого Юра. Це він, якщо хтось не помітив. І так, ребята, ось наша наступна зупинка. Це е, храм святої, святої Ольги Єлизавети. Вот таке. Красиво.
Короче.
Все. Google Maps дурак, він нас другий раз уже заводить непонятно куди.
Да.
Спочатку ми йшли в Палац Потоцьких, він нас завів не тою стороною. А, а потім ми, ми зібрались поїхати в центр на тролі, на трамваї. Ми сіли в цю сторону. Ні, по-перше, спочатку ми сіли на той е, трамвай, а потім ми доїхали на тому, на, не, на правильному трамваї. І нам, виходить, треба було перейти на іншу зупинку, щоб сісти на нормальний трамвай. Ми пішли не в ту сторону. Ну, от, опять же таки, ми йшли шість минут, і нас сам...
Протилежно було.
Да, на Google Maps вів нас не туди, куди надо. Потім ми, коротше, вже пішли в правильну сторону, сіли на трамвай, і оказалось, що ми йдемо не в правильну сторону. І наш трамвай вже поїхав.
Ми піднімали ці чемодани. Самі, да, ребят.
Любі друзі, оголошую про рум-тур.
Тук-тук, заходь. Так, дивіться, ми заходимо.
Тут срач.
Відразу бачимо нашу, а, наше ліжко. Воно у нас таке велике, тому що, ну, тому що воно таке велике, так. Да. А, далі ми бачимо телек, який ми ніколи не будемо дивитися.
Ні, ми включимо, Даш. У нас сьогодні, знаєш що?
Що? Зимородок, да, я пам'ятаю. Е, далі тут наш робочий стол.
Dasha буде працювати тут. Вона ж працює. На її вихідних, вихідних немає.
Ну, так, кстати. А далі вообще непонятна штука, короче. Наші курточки ми повісили просто з, з Божою допомогою.
О, зато тут світиться, прикиньте.
З Божою допомогою, короче. Ну ладно, пофіг. Тут у нас ідуть такі подгончики. М-м, От, спасибо, приятно. Тепер у нас ванна кімната. Душова, точніше. Дуже красиво, душ, туалет.
Словно в сказке.
Фу, невкусно. Апельсинова. Так, ребята, ми вже готові.
Ми готові до Ніколас Карми. Скільки коштує наш лук? <laughs> А ну, дивіться, дивіться ці розвратні колготки, а?
Під ними ще одні колготи, того що, ну, якби зима, да? Ви ж розумієте.
Ну, зато красиво.
Будуть фотки класні. Зараз ми вставимо фотки, які вийшли.
Якщо фотки не вийшли, то я просто... То все, на цьому влог закінчується.
Пішли покорять
Оперу.
оперу. І так, ми тут.
Ми тут.
Трошечки сюди попали.
Трошечки? <laughs> Це як? Наполовину?
Быстренько так.
Какова красота.
Ну.
Це про нас.
Короче, произошел обмен.
Подивіться. Як вам такий апгрейд? Мені, наприклад, дуже подобається.
А мені, якщо чесно, ну. Опа.
Вуаля, що там?
Ой.
Любі друзі, дорога е, родина, ми вип'ємо ці келихи, піднімемо ці келихи за вас і за ваші підписки. Дякую всім.